Я перепрошую, ви така гарна пара, чи можна вам декілька фото зробити?
Давайте.
Можна? Клас, дуже дякую. Як вас звати?
Лена.
Лена?
Євгеній.
Євгеній, мене Каріна. Приємно познайомитись з вами. Є. Клас. А дивіться один на одного.
О, навіть з відкритими очима, клас.
А можете розказати, як ви познайомились?
Ого, це довго.
Ой-ой-ой.
Але ми знайомі вже 11 років.
Ого.
Да.
Дуже давно.
А разом не так давно, так?
Разом 10.
Нічого собі.
Да.
Клас. І може у вас є якийсь секрет, як зберігати так довго такі стосунки?
Розмовляти.
Розмовляти.
Дуже багато розмовляти. Це прям секрет-секрет.
Ну і любити, бо якщо не любиш, то розмови не допоможуть.
Ой. Але в мене є ще для вас один подаруночок. Завтра свято, тому в мене є сертифікат на друк фото від моєї фотоісторії. Зможете роздрукувати якраз фото, які я вам відправлю, і якісь свої.
Дякуємо.